В своїй основі зло твориться, як правило, через тих, хто мовчить, через тих, хто є пасивний, через тих, хто не рахує виділити свій час, чи свою дію, чи свій жест, чи свою позицію, щоб стати на сторону доброї сторони. Бо він міркує, ну я не на стороні зла, але ти не на стороні і добра. Ти просто мовчиш. Пригадуєте те знамените творіння, коли прийшли за комуністами, я мовчав. Прийшли там за профспілками, я мовчав. Прийшли за соціал-демократами, я мовчав. Прийшли за євреями, я мовчав. Пішли за мною, ніхто й слова не сказав, бо вже не було кому говорити.
Віктор Андрійович Ющенко – третій президент Незалежної України, економіст, банкір. У свою каденцію багато уваги приділяв історії України, відновленню пам'яті, національній ідеї та мові. Віктор Ющенко відвідав нещодавно Вашингтон, зустрічався з американськими політиками та українською громадою. Ми розпитали його про 20 років після Помаранчевої революції та 10 років війни. Не історія, а рефлексія та роздуми колишнього президента України.
Байдужість – це не середина між добром і злом. Це зло. Бо той, хто творить зло, він зараховує свій актив, невеличку частину тих, хто підтримує зло, і величезну частину тих, хто не визначився, або не хоче визначатися, або не хоче позиціюватися. Так от, коли ми говоримо зараз про Росію, Росія – це країна, яка займає 61 місце у світовому списку валового продукту на людину. Насправді це далеко не економічно розвинута країна, якщо брати цю шкалу економічну. Країна, яка володіє 1/6 світу, 40% багатств світу, її населення живе як населення бідної країни. Тому що все крадеться, кругом панує корупція. Країна, в якої немає політичної опозиції. Ну, де ви можете в Європі знайти країну? В Європі, я підкреслюю, тому що Європа завжди, ну, така чутлива була до цивілізаційності.
Де ви можете знайти країну, де немає політичної опозиції? Тобто ніхто тобі не пропонує другу думку, друге рішення або інші засади організації твоєї політики в тому чи іншому питанні. Це Росія. А більше того, що та опозиція, яка могла додати якесь усвідомлення російському суспільству, толкова, мисляча опозиція, як правило, на тому світі. Лідери їхні вбиті, вбиті абсолютно показово, як Боря Нємцов біля Червоної стіни. Показово. Там 300 метрів до офісу Путіна. Щоб знали, що його ніщо не зупиняє. Це показове вбивство чи Олексія Навального. Тобто це політики, які, я думаю, разом із Володією Кара-Мурзою, можливо, з опозиційної точки зору, це політичні обличчя, які більш серйозно сформулювали, можливо, російську демократичну політику на сьогодні. Це толкові люди, це розумні люди, це з гарною освітою, з гарним досвідом. Їх немає. Їх немає, бо вони опоненти Путіна. Підете шукати аналогічні історії по журналістах. Українка Анна Політковська в дівочому Анна Мазепа. Де вона є? На тому світі. І такий список можна скласти досить великий. Росія, яка не має вільної преси, ви ні одне видання ви не можете сьогодні перстом показати, що воно живе в Росії, працює в Росії, має різні погляди на різні політичні чи соціальні події в Росії. Ні, такого видання немає. Тобто це той світ, в якому ми хочемо жити, ну не те, що хочемо жити, а вимушені співжиття якесь вести. І ви гадаєте, що воно вас не стосується? Стосується. Через корупцію, через підкуп, бо модель політична, яка була до Росії за останні 15 років створена, вона путінізувала Європу. А Путін корупційний інтернаціонал сотворив в Європі, і кожний рух, який чи крайні лівий, чи крайні правий, інколи навіть і національні уряди підкуповував. А Подивіться, хто в Росії працює із західних політиків на рівні членів Ради Газпрому, Роснефті, Алмазів, Лісокругляка і так далі, і так далі. Починаючи від канцлера найбільшої держави в Європі, віце-канцлери, прем'єр-міністри Франції, міністрів там уже рахувати важко. Не десяток і не два. Тут виникає запитання, так у нас зберігається оця відданість свободі і демократії і осуд тої моделі, того режиму, який організований в Росії. Складається враження, що ми багато ресурсів, як Європа, як самий платіжний покупець російського ресурсу, особливо енергетичного, кожний день Європа перераховувала Путіну 1 мільярд доларів. 1 мільярд доларів. Бідній країні. Ви уявляєте, яку політику підживлювала Європа останні 15-20 років? Політику диктатури. І тепер, коли ми говоримо, слухайте, окупувати суверенні українські землі після підписання Будапештського меморандуму, ви рахуєте це законно, морально? Ви можете бути в стороні і не нести відповідальність за те, що відповідається, за те, що відбувається. Очевидно, ми підходимо до питання, що якщо ви хочете, щоб Росія була сьогодні неуспішною, припиніть те живлення, яке багато років здобрювало відносини Заходу і Росії. Подивіться, будь ласка, на газові відносини. Із того, що було, Росія і Євросоюз, 90% анульовано газових контрактів. Знайшли альтернативи безболісно для західного світу. Всі залишились при газі, при комфорті, при універсальних режимах обслуговування економіки, комунального хазяйства. Нічого ніде не видно, що постраждало. Да? Альтернатива є. А наприклад, узяти тему скрапленого газу, Євросім'я купує сьогодні в Росії щорічно на 40 мільярдів доларів скраплений газ. Це що, проблема скраплений газ у Європі? Ні, не проблема. Це проблема скраплений газ Сполучених Штатів? Ні, не проблема. Не проблема. Чи це проблема вторинні санкції прийняти, коли добре зрозуміло, що левова частина операцій, які носять подвійний характер, ідуть через Казахстан, через Киргизстан, через Туреччину. Ну, можливо, ще дві країни, які я не назвав, там дві-три країни. Хіба ми не розуміємо, якщо ми зробили перший режим санкцій, і ми наскільки послідовно себе ведемо, що не допускаємо будь-якого прояву переведення операцій подвійного призначення з країнами, ті, які я назвав, чи які я не назвав. Другими словами, у нас є чим відповісти продуманими кроками західного світу по відношенню до тих хуліганок, які робить Росія. Якщо в Америці не хочуть запитувати, по кому дзвонить дзвін, а розумом доходять до того, що це та країна, яка в 94-му році, 30 років назад, на прохання Сполучених Штатів Америки провела найбільше в історії ядерне роззброєння і отримала взамін гарантії територіальної цілісності і політичного суверенітету. Так ось 10 років назад ми територіальну цілісність втратили. Виникає питання, де місце тут наших відносин і зобов'язань. І це не тільки мова про Сполучені Штати Америки, це і розмова з Великою Британією, Францією, Китаєм. Ну, про Росію я не хочу говорити, тому що це країна, яка ніколи не носить чесне слово. А про цю четвірку, як ядерний клуб, цікаво. Цікаво говорити, тому що якщо Україна не отримає відповіді, я не знаю, як буде поступати з ядерними активами, ну, наприклад, Північна Корея, Іран, Пакистан, Ізраїль, чи хто інший, хто знаходиться в цій зоні, коли є ядерна зброя, і питання ядерного роззброєння є актуальне як для ядерного клубу, так і для цих країн. Але коли в них буде перед очима приклад України, Яку підвели, яку зрадили, яку не дотримали слова, у нас буде далеко інша перспектива політики роззброєння ядерного і не тільки політики роззброєння ядерного. Говорити треба таким чином, щоб пересікались інтереси тих людей з тим, що ти говориш. Тоді в'яжеться. А якщо це щось літературне, абстрактне, яке таке далеке-далеке від клопотів, чи людини, чи міста, тоді розмова складна, можливо, навіть і не потрібна. Я виходжу із того, що те, що відбувається сьогодні в Україні, це далеко не тільки площина відносин Росії і України. Насправді, на дві третини це проблеми світу західного, це значні проблеми відносин між Росія, Китай, Сполучені Штати Америки, член Ради безпеки, я говорю зараз про Росію, член Ради безпеки, яким володіє правом вето, сьогодні веде війну в Нагірному Карабасі, Південній Осетії, Абхазії, Криму, Придністров'ї, Донбасі, Україні. Я не буду говорити про Сірію, я не буду говорити про М'янму, я не буду говорити про Центральну Африканську Республіку, про Лівію. Але це всі країни, які заражені мілітарною політикою Росії. Що це в нас за член клубу Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, самого високого безпекового інституту, який займається по всьому світу організацією миру? Як це сталося, що серед 15 членів Ради безпеки живе країна, яка воює більше, ніж з десятком країн світу? Ви знаєте, таке напередодні Другої світової війни було, коли Росія окупувала Східну Польщу, країни Балтії, Фінляндію, то її попросили покинути Лігу націй як країна-агресор. У нас Єврокомісія прийняла відповідне рішення про агресію Росії. Рада Європи 3 чи 4 рішення прийняла, що Росія агресор. Кримінальний суд Гааги Прийняв рішення про геноцид, який здійснює Росія по відношенню до українських діток, яких вона вивозить більше 27 тисяч, що Путін міжнародний злочинець. Тобто ми погружаємося у систему відносин, коли треба з усіма говорити. Якщо ми, шановні, якщо ми сьогодні не знайдемо спільного берега в оцінці того зла, яке творить режим Путіна і Росія як така, ми можемо повторити помилки 38-39 років минулого сторіччя, коли задобрювали Гітлера, віддавали шматки чужих територій. Пам'ятаєте, як Чемберлен прилетів у Лондон після Мюнхенської конференції, розмахував аркушем паперу і казав, що я вам привіз, британці, мир. А якби не я, якби не це рішення, то ви б воювали і сиділи в окопах за країну, яку мало хто навіть на карті може знайти. Це мається на увазі шматок в Чехії. Да, а Черчилль йому казав, що у тебе була можливість вибрати між ганьбою і війною. Ти обрав ганьбу, і в результаті ти отримаєш ганьбу і війну. Так почалась історія Другої світової війни. Хтось не дочув, хтось не те сказав, хтось грав у мир, мир, труд, май і мир любой ціною. Не буває мира любой ціною. Основна ставка – це якраз на ваше покоління, на молоде покоління. Ви авангард, ви, знаєте, ваше майбутнє. Знаєте, якби моє майбутнє було, я б розказав би, як вам жити. Але, на жаль, то вже не мій час, то вже ваш час. І тому, коли ми зараз говоримо, як найкраще організувати українське суспільство для завтрашнього дня, очевидно, політичний план, політичний устрій, який формує ваше покоління. Це ваша черга майдани, ваша черга лідерство робить, ваша черга робить плани для України, ваша черга і так далі, і так далі. Такі, як я, безумовно, ви без нас не обійдетеся в якому плані? Тому що у нас є одна перевага, у нас є досвід. Досвід буває тільки в старших. Досвіду у молодого покоління немає. Але у вас є енергія, а в нас її немає. Вам треба перемогти в війні. Нація вам дала дух.
І тому ми непереборні. Ми вже виграли цю війну. Путін ще її не програв, але ми її виграли. І тому, я думаю, якщо за 30 років казати, які головні продукти української нації, перший головний продукт – це проголошення незалежності. Другий головний продукт – це створення української нації. А це відкриває шлюзи і можливості для всього. Я б сказав, це головне, що в нас є як ресурс на старті.
Там, де ти тебе, там, де ти тебе.